Всім привіт! Це собачка Роксі. Я вам обов'язково в першому повідомленні поставлю відео, що це за собака. В неї було семеро кошеня... Ой, собаченят. І такі великі вони конячки. Вона жила на хлібзаводі. Я не можу зрозуміти, що з нею сталося, чого вона надзвичайно худа. Роксі. Вона була така повна, не бачите, пошкоджене око, а зараз вона скелет. До речі, я її бачила пару тижнів назад, вона повністю ручна. Що з нею сталося? Біля неї ще такий хлопчик бігав. Дуже такий маленький, ну, не чихуашка, але кілограм три песик хлопчик. І та зайчик в під'їзд, ідем, я впущу. Котики просто тут приїхали, кажуть, кошеня якесь хворе є. Ой, сьогодні у нас дощ. Ой, рижику, рижику, на, киця, киця. Зайчик, заходь в під'їзд, заходь, на, біжи. Він колись тут жив. Ідеш в під'їзд, тобі ж дозволяють. Ні? Він мене знає просто. Кушай, кушай, Роксі. Яка вона худа.